Всім привіт! Значить, хто слідкує за блогером Назарчиком, то об'явився він. Є, люди написали, що об'явився Назарчик в Ровенській учебці. Він вже проходить учебку. Значить, живий, здоровий. Якось так. Хто не знає, хто такий Назарчик, це блогер, який хотів відіслати, чи відіслав, не знаю. Ну, відео було, що хотів відіслати свій костюм з випускного Зеленському, щоб на перемовинах, уже як будуть перемовини, щоб наш президент не підставляв, як він каже, Україну. Давайте пригадаємо це відео.
Володимир Олександрович, я знаю, як ти економиш на собі заради перемоги України, що навіть костюма собі не купляєш. Вирішив зробити тобі подарунок, костюм з випускного. Від серця відриваю. Штани вишлю трошки пізніше, бо там сигаретою дирку пропалив. Ти не переживай, доставку я по Новій пошті оплачу, все буде чин-чином. Тому носи, не обламуйся.
І ось блогерша, яка каже, що особисто з ним знайома, повідомила ось таку новину. Дивимося.
Есть только несколько человек, которые общаются с Назаром лично. Я на связи с Назаром лично. На данный момент Назар находится в учебке в Ровенской области. Мы ведем переговоры с юристами, все делаем в рамках юридического поля и пытаемся Назару помочь.
Але, друзі, що я вам ще хочу сказати, яка несправедливість в цьому світі. Значить, дивіться, якийсь блогер Назарчик, якийсь там мав 70 тисяч, по-моєму, на Тіктоці, і навіть в президенти він не збирався ніде нічого України. І тут його якби викрали, і тут уже в кіпіш, хто вже не засняв то відео по всіх телеграмах, і в Німеччині, і по Європі. Блогер Назарчик пропав, пропав, де що дівся, диктатура, викрали і тому подібне. А ось, будь ласка, я слідкую за ще одним блогером і кандидатом в президенти України, він сам це заявляє, Валера Токар. Людина вже майже 2 тижні взагалі не з'являється в ефірах, і останнє його відео, де він собі там чи наклеїли йому щось на рота, якусь таку стрічку, і видно, що людину утримують. І хоч би один написав: де ти, Валера, що сталося? Чи тебе викрали якісь спецслужби, відвезли десь в Європу і там утримують? Чи ти десь в Чабанах, чи ти в Києві? Де, чи він там на Хмельниччину їхав, його там ТЦК зупиняло, чи він уже на фронті, чи в учебці? Хоч би один написав. Валера, якщо ти бачиш, відпишись, де ти є. Люди хвилюються.
Це ж серйозна справа, кандидат в президенти не виходить в ефір майже вже 2 тижні, не відписує в Тіктоці, нема нічого знати, таке фото незрозуміло. Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо, ділимося. Всім па-па, тримаю в курсі. PanBohdan на зв'язку.